Привіт, шановне панство! Сьогодні надам вам трошки корисної інформації. А саме зараз у вас є можливість отримати знову 20 безкоштовних паків, плюс легендарний скін на Мастіф Bonebreaker. А для того, щоб все це залутати, треба виконати невеличкий челендж, тому погнали дивитись, що вам треба зробити. І так, погнали, відкриваємо челенджі, заходимо в Prize Creator Challenge, опускаємо вниз і поїхали. Відновити 1000 хп, нанести 500 damage гранатами, нанести 1500 демеджа шотганами або дробовиками, кому як зручніше, зіграти 5 ігор в соло режимі або зіграти 5 матчів за легенду Assault в будь-якому режимі і подарувати трекер в вигляді бандла будь-якому своєму другу. Показую, де він знаходиться, Store, Shop, опускаємось вниз і ось цей бандл. Нажимаємо Gift, обираємо будь-якого друга, навіть якщо він офлайн, воно все одно йому відправиться. І вуаля, у вас в кишені 20 паків безкоштовних і легендарний скін на Мастіф. Користуйтесь. На цьому по челенджу все, а ви, якщо інформація була корисна, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, приходьте на стріми на Twitch. Всі посилання будуть в описі. А далі на вас очікує катка на топ-1, який ми взяли разом зі стрімером andinout. Бажаю вам приємного перегляду і побачимось в Apex Legends. А вони, ну, типу, шанс, що ти
Мяско, да?
З нами сквад назад падає.
відхиляєшся, да, бачу.
Да.
Б, можна щось крім двох трипл-тейків. Коли. О, відкривають. Ой, я Зозо просто спиздив золоте. Не факт, що воно мені якось допоможе. Ну відкрий, давай, відкривай, відкривай. Нок, погнали.
Nice.
Він так підставив все смачно.
Зв'язав.
Другий майже нок.
Ну.
Нок, є. Все, і третій, да, залишився?
Да.
Вона підняла!
Я хилюсь.
А що це таке?
Один мінус.
Давайте. О, я щось так резво влетів, а їх двоє.
Прикольний, але мене підбільшує, що ти дуже ну, коли ти граєш з рандомами, ти дуже залежний від команди. Двох, типу, в тебе там двох нокають, ти там нокнувся, да, і ще один, а третій чувак просто тікає. І все, і ти треба повзти за ним, бо ти не можеш не вмерти, нормально не відродитися.
До речі, в тебе є відчуття, я просто мені цікава твоя думка, тому що, ну, в мене є відчуття, у Жені нема цього відчуття, що, типу, вбиваєш там якось швидше, ніж в звичайному батл роялі. Або ми просто, ну, думали про те, що, типу, можливо, ніхто не сейвиться, всім так похіру, що...
Всі на похер грають.
А, ну може. Ну, от відчуття, що ти прям...
Соло.
Все, нема.
<laughs>
О, там маяк.
А отут лоба. А, то моя.
То не лоба, то маяк.
А. Це ефект такий, як лоба.
У, пацани.
Так, я відкриваю цю фігню. Що там?
А я їм вибиваю півгорода.
Ого.
Чого тобі гранати залітають? Щось нездорова історія.
Пацани ближче підійшли. Вони тут.
А вони вже? Що собі?
Да. Ну, у всякому випадку, по звуку. Прям тут.
Нікого тут нема.
Вони прям дуже хочуть?
Да, а нам, по-моєму, в спину хтось іде. Нема у вас такого відчуття? Що звідки ми прийшли? Чуєш, Енді, може ти ліворуч кудись ультанеш, ми вийдемо нафіг все, бо ми в ямі тут такі.
Не знаю.
Погнали.
А, через вікно я не можу.
А погнали тоді, погнали пішки, виходь через цей і просто сунемось сюди, на релік.
Понял.
Ну, ми просто в ямі, воно вони. Давай, давай, постріляй в мене. А куди він здріснув? І отут от виліз хтось.
Ага, люблю перила.
На, ну ми тут так солодко стоїмо, нам зараз всі, хто не лень, в спину зайдуть.
А що вони?
Нам треба лівіше йти.
О, отут, в упорі у нас. Якась лайфа, схоже щось на лайфу. Я банку юзаю. Давай відходь, Бусь.
Ходьте до мене.
Відходь, відходь, відходь. Нам треба якийсь кавер.
Куточок.
Угу. Тому що два склада точно тут, і зараз ми ще. Ми ж тут просто і тут.
Евак дали.
А ми десь в зоні десь будемо чи ні?
Ось ми тут в зоні.
Просто зараз ці вийдуть.
Ось кусок цього будинку в зоні.
Тихо, нам на голову летять, ось летять, летять, летять.
Блін, дав 0.
Я пропоную в хату.
Ну там може бути. Погнали.
Ну, типа.
Так, давайте, давайте, ну. Тут є і кавер, наче нікого нема.
Це.
На даху з тієї сторони є.
Блін, так голова в нього торчить, тупо. Кусовить. Ого, це крабер, по-моєму, а?
О. Так, да.
По звуку.
Да.
Дивіться право, щоб до нас не зайшли.
Угу. Я якраз вправо і дивлюсь.
Обережно, там теж снайпер був, там теж снайпер. Поняв звідки воно?
Да? Да?
За машиною, він за тим пікапом.
А, він. Да, за машиною фігачить. Ну, він з проходу отут, да.
Тут.
Блін. Так, я пішов собі банку скручу. О, не піду.
Ми на цю сторону, да, підсовуємося?
Напевно, да.
Ну я вже тут, якщо що. По-моєму, там місиво якесь іде. Нема вас?
Ладно, є вірогідність, що сюди зайде.
Оно. Да.
Да, ззаду, ззаду. Отут от.
Ого, ну він там прям.
Да, там прям піксель, но він на синьому. Ну, як мінімум один. О, гранатка.
Жень, чуєш, дивися ліворуч ще, будь ласка. Тому що у нас ліворуч все відкрито.
Вони залазять наверх.
Ну все, тоді нема сенсу, ми з ями будемо в програшній історії.
Ну да. Ну.
О!
Портик дали.
Ого.
Розбив.
Ну, він зараз на них вийде, то чи то ж то різні склади, я думаю.
Чи це її його склад, хер поймеш.
Я думаю, що ні. У нас отут з'явилися, типи, обережно.
Ну. Нам треба, щоб наша сторона крилась.
Майже розбив. А, його доїли. Nice.
Б**, я так. Я банку юзаю. Поки АФКшний.
Тут ресають. Вже не ресають.
А де типи? Вони.
Отут будуть.
О!
Десь тут на горі.
Ух, нормально.
Ого. О.
Спину. Ні, в спину вже.
Лайфа здохну.
Ай, бля, як це все перехилять?
Перехилять.
Отут хп, отут сейф.
Та... Ай. Ну, ладно. Не так критично, як могло би бути.
Да, ось тут.
Скажете, коли вам ультавать?
Блін, і що це таке було?
Я піднімаю крабер.
Ні, ну да, ну просто типа мені здалося, що я тут ваншотнула. One shot, one hit, ёпта.
Нокнув.
Ой, нормально.
А де відроджують, бджі? Крабер ліворуч, пацани, будь.
Нокнув.
Отут, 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 під нас підсовується. Я на банці.
А! Блядь.
Що там робиш?
Я нокнув, типа, а я повзу до вас.
Відтянись, відтянись, Енді. Я його підніму.
Тяну, тяну.
Не вилазь. Тобі банку дать?
Ні, у мене є.
Блін, він ресає.
Це все в нуліну вже йде зона, да?
Да.
Я його знов нокнув. Отут треба дожати.
Да, ну погнали.
Отож.
Все.
Та я дожав, дожав.
У нас ліворуч, отут.
Да, ти страшна людина.
Там крабер.
А він до нас кудись летить.
Це топ-2, це топ-2.
Все, я ультую тоді що.
Вони отут.
На голову все прилітає.
Вона перелетіла трохи.
Нок. Лайфу нок, все, можемо забрати.
Лайфанок?
Бля, отут.
Нок другий.
Отут Pathfinder, Pathfinder.
Да.
А він з дробаша хуй.
Вдвох, вдвох, вдвох. Все, nice, молодці.
Нормально.
Пошел нафиг.
GG.
Єва!
Все, це Diamond у вас.
Це Даймонд? Думаєш, що Даймонд вже?
Там дають бонус за якщо переходиш.
Ну,
Щас подивитися.
в мене точно Diamond, у мене було 7.
Ні, ну так в тебе ж, блін, і цей.
Apex Champions.
<clears throat> Дивно, що вони нас не запушили, поки два рази тебе нокнули.
Бо їх двоє було.
А, їх там на горі? Типу праворуч? Ні, в мене не вистачило.
Я ж їх постійно нокав, вони не встигали розрісатися.
У мене плюс 324, мені не вистачило 37.
Ну да, ті, що.
Ну, то ще одно тоді.
У мене 535. У мене плюс 535.
<laughs>